Дорогі друзі, всім привіт! З вами знову Slava Tryden, і сьогодні нас чекає остання серія цього сезону, де ми змагатимемося проти Ельче. Перший поєдинок буде, і потім другий поєдинок проти Спортинг Хіхона в Ла Лізі. Ну і закінчимо ми це все фіналом Ліги конференції в матчі проти Евертон. Що з себе взагалі представляє Евертон на дану секунду? п'ятнадцяте місце А П Л. Один тур до кінця, я думаю, що Евертон тут нікуди вже не здвинеться. Тож, чудова серія, я думаю, нас очікує, хоча б є шанси на перемогу в міжконтинентальному кубку. В Ла Лізі шансів нема, між нами з Барселоною чотири пункти, у Барселони гра з Малагою і ще з кимось. Тому я думаю, що вже після цього туру, який ми зараз зіграємо, ми зможемо сказати на всі сто відсотків, що шансів у нас немає на чудо. Тому всім приємного перегляду і поїхали. До речі, ось такий чувак повернувся після травми. У нас він зламався ще в серпні, на початку сезону, а зараз уже травень, кінець сезону. Тобто він пропустив дев'ять чи вісім місяців футболу. І лише зараз тяжка травма, він повертається в кінці сезону. Тому welcome to the squad, buddy. Ну що, виходимо, гра на виїзді. Я виходжу основним составом, хочеться все-таки повигравати в кінці сезону. Тому що команда, чесно, останнім часом мене трошки розчарувала, але будемо бачити, сподіваюся, що сьогодні хоча б в Ла Лігі на цих командах ми зможемо розімнатися. Ух ти, кікоф зразу же, інтересно. Дені, Альфред, на Васкеса. Не знаю, чи це мій спіч подіяв на них перед початком матчу, що вони одразу вирішили мені момент показати. Хайдельбах, або хлопці теж не проти виграти, можливо, одразу ж. Так, Кріспін. Розіграш через центр Адені, Гранде. Гранде, якому, якому ми кажемо bye-bye. Дядя подає. Альфред. Бореться за верховий. Альфред, давай! У, ну тут Ельче насрало собі, чесно кажучи. Але Альфред молодець, тридцять четвертий гол. Хочу, щоб цей чувак став кращим бомбардиром, тому що у Барселони є такий некий Вітор Роке, який забиває кожен сезон там по тридцять голов плюс. І в цьому сезоні в нього трошки просіла статистика, і Альфред нарешті може стати кращим бомбардиром. Тому вболіваємо за нашу легенду клубу. Так, штрафний. Хайдельбах подає. Чарльстон. Чарльстон Кінг нуль два. Отличний гол від нашого вундеркінда. Подивимось ще раз. Дивіться, пацани навіть не встигли вернутися. І ми їх спохватили на гарячому. Так, нуль два. Опа. Ось і момент ще один. Розігрує Ельче від воріт. Так, проходять легко нашу лінію півзахисту. Русу. Некий. Так, Гранде забирає м'яч. Гранде дограє сезон свій за Пенью. Молодець, відслужив, але міг і краще, чесно кажучи. Але будемо сподіватися на того вундеркінда, якого нам знайшли у чемпіонаті Бразилії. Так, поїхали. Аренас переходить на чужу половину. Кріспін, Кейрі.
Кейрі, Кейрі, до речі, треба дещо розповісти про Кейрі після цього моменту. Так, Бабаді, Чарльстон Кін, Альфред, по-моєму, офсайд, чувачки. По-моєму, тут був офсайд. Навіть мій зоркий глаз, моє зорке очко побачило це неозброєним оком. Так, а, не буде гола, да? Зоркий глаз, блін, там три метри. Так, нуль два. Кстати, що по владінню м'ячом, я тільки зараз побачив, що у нас тридцять відсотків. Хайдельбах. Хайдельбах на штрафному. Удар. У, поперечка. Добівка. Кутовий. Я тільки зараз побачив, що у нас володіння м'ячем <laughs> двадцять вісім відсотків. Обалдеть. Це нам не заважає. Головне, ось о, ця статистика на табло нуль два. Перший тайм нуль два. Easy матч. Так, виходимо на другий тайм. У мене є ідея випустити Ареко, який після розриву крестообразних може зіграти вперше за дев'ять місяців. Так, Лебретон, Лепрекон. Так, Ельче вже в нашому штрафному. Це мені не подобається. Оп! Блін, я думав, отбор буде. Буде, но не вовремя. Так, Дютот. Ото в мене захист, ви бачили, це диряве решето. один два. О, господі. Замотивувати їх, що ли? Сказати bereit, що значить ви граєте отстойно. Ще один момент цікаво, починається на половині поля Ельче. Аслан. Так, Осьол, Альфред. Відбір м'яча, Бабаді. Бабаді, Чарльстон Кінг. Так, Чарльстон, Хайдельбах. По-моєму, офсайд. По-моєму, клятий офсайд знову. О, не буде один три. Зоркий глаз работает. А тут насправді, я думаю, опять же таки нічого там важкого. Ну да, знову півтора метра. Так, проведу заміни. Нільсон вийде. У нас лінія нападу теж. Опа, Ареко, твій час прийшов. Лінія нападу, да, у нас особо зараз просіла. Нічого. Так, один, два. Може це повимагати більшого з них. Так, Альфред буде... Ой, у Альфреда травма, це треба його знімати. Ну, добий! Хух, один три. Ще ця камера кончена така була, оця перша, коли штрафний пробивають.
Альфреда треба міняти. Дивіться, блін. Тупо пас через штангу. Easy катка. Так, поміняємо Альфреда. Так, один три. Аслан. Ельче, будь ласка, не треба мене оце от випробовувати на мої нерви. Хоча, може, це не Ельче випробовує, може, це моя тіма мене випробовує на нерви. Ну, втикай. Заберіть ви цей м'яч, не дать, не дать, не дать, падли. Не дать. Давай. Хух, хорош. Жигок, так, Кінонес. І Муньос, давай, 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 Кейрі. Ну чо ж ти б'єш? Ну, блін. Два тіпа у нього є, щоб віддати їм передачу тупо на пусті ворота. Ні, треба бити за меж. Окей. До речі, я про Кейрі хотів сказати. Там Кейрі я минулого сезону взяв за безплатку чувака. І він зараз має таку от стоїмость двадцять вісім мільйонів. І за нього там багато команд зацікавлено. Я запропонував їм. Якщо вони його візьмуть, це буде хороший бізнес. Я його взяв за безплатку і продам за двадцять вісім. Треба буде мені посилювати цю ланку на наступний сезон, якщо я хочу боротися за Ла Лігу. А я хочу боротися за Ла Лігу, в цьому вся і ціль. А тепер дивіться, чуваки, який варіант є на трансферному ринку. Якщо ми спокійно продаємо Кейрі за ті двадцять вісім мільйонів і ще трошки підшкребемо грошей, ми зможемо придбати Єспера Нілсена Педерсена, чуваку дев'ятнадцять років, уже вісім матчів за збірну Данії, вундеркінд, професіонал. І подивіться на цей потенціал, який йому малюють. чотири з половиною зірки. І всього-навсього за сорок шість мільйонів. Завдяки тому, що Вулверхемптон вилітає з А П Л, і в нього такий контракт, де прописані відступні. Тому це буде зараз мій пріоритет номер один. Я сподіваюся, що ми зможемо його в нашу команду заполучити, тому що для нас це буде ой-ой-ой, яка зірочка. Що?
What?
<laughs> Барселона програла Малазі два один. Ой, мама мія. І лише одне очко нас розриває. І так як моє очко зараз розривається, я зразу згадую за всі ті результати, де ми не взяли пункти. І ми зараз би могли бути на першому місці. Fuck. Почекайте, з ким Барселона там грає останню гру? З Кадісом. Вдома. Ну, в теорії, якщо вони зіграють один один, В нічю. І я переможу. <laughs> То я буду чемпіоном Ла Ліги. Ну, щось мені підказує, що це все мої влажні мічти. У нас, до речі, буде <laughs> Андрій Шевченко, тренер Спортінг Хіхона. Цікаво. Так як ми будемо виступати в фіналі Ліги конференцій, то наш матч перенесли на суботу, щоб ми мали більше відпочинку. Тому я зіграю зараз свій матч, а от Барса і Реал всі будуть грати в один час, як завжди в останньому турі в неділю. Тому <laughs> ми будемо зараз грати свій матч, а потім просто вболівати за те, щоб Барса якимсь чудом хоча б в нічию зіграла. Ну, але я думаю, що щось я про дуже багато прошу. Чи ні? Матч проти команди Андрія Шевченка. Ось такий склад. Повністю основний, окрім одної позиції. Альфред, який в минулому матчі травмувався, досі ще не відійшов. На жаль, єдиний мінус Альфреда в тому, що він дуже травматичний. На щастя, ці всі травми, які він отримує, вони не серйозні, але частенько він вибуває просто на два-три дні, на тиждень, і якраз цей момент. В минулому матчі він вибув на тиждень, і в цьому матчі, можливо, ми випустимо його на заміну, але я би його зберіг під фінал. Він і так уже наколотив двадцять шість м'ячів, це його рекорд. Тому переходимо безпосередньо до матчу. Вау, я зараз пройшовся повністю по всьому составу Спортінга Хіхона, я так завжди роблю перед матчем, і у них тупо всі їхні гравці — це всі випускники Академії Спортінга Хіхона. Оце досягнення, це просто треш. І деякі з них доволі непогані. Подивіться на Муса Кейту, подивіться на Кабеллу, Габеллу. І це всі чуваки, вони всі з школи Спортінга Хіхона. Оце тут я просто похлопаю, чуваки. Матч починається. Нам потрібна лише перемога, тому що я хочу перемогти. І тому що десь там в глибині душі я сподіваюся на те, що Барселона якось там зіграє в нічию. Но, чесно, чуваки, це просто мої вологі. Вологі мої мрії. І так, хайлайт вже на другій хвилині. Васкес, Жего. Жего розвертає м'яч, віддає на Адені. Білдапчик на своїй половині. Так, Гранде. Так, Чарльстон Кінг. Наш чудовий милозвучніший вінгер. Свінгер. Так, Бабаді. Трошки не... Мадрид. Класний гравець. Так, Васкес перериває цю атаку. Кейрі, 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 Кейрі. Кого ми намагаємося продати? Вище ворот. Хорошо. Хороший момент. Так. Ще один момент. Гранде. Розіграє аут Дені, Васкес. Так, Кейрі. Кейрі непоганий запуск Вінгера. Чарльстон Кінг, Кінонес, Кінонес. Я вагаюсь, що тут пенальті, тому що... А, нам уже їх занадто багато поставили. Наприкінці сезону Б, начебто гравець команди Хіхона перший зіграв м'яч. Так, нема пенальті. Все правдиво. Навіть не будемо спорити. Нам треба гол, тому я буду намагатися свою команду заенкареджити. Так.
Мало моментів. Так. Дві скорі помощі на місці. Бабаді, Чарльстон Кінг. Чарльстон Кінг. Невдалий удар, але добівка на місці. один нуль. один нуль і останній матч на нашому рідному стадіоні в цьому сезоні. І вболівальники лікують. Де наші ультрас фірмені? З цієї камери їх не видно. Це інвалідський сектор, ну ладно. Так. Васкес, Арена, Жиго. Перший тайм. Дуже багато нам хайлайтів показує в першому таймі. Відбір м'яча на чужій половині. Бабаді. Бабаді, Бабаді, Бабаді. Простріл Кіноніс. Віддай, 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 віддай. Блін. Оп. Жиго два нуль. Ілан Жиго, який був на волоску від того, щоб зимою уйти. Я просто в останню мить сказав, що ні, Жиго, ми тебе не відпустимо, хоча у нас фінанси пойдуть романси. Але ми зберегли Жиго, і я був таким рішенням дуже задоволений наприкінці сезону, тому що Жиго показав дуже стабільну гру. Так, хайлайт одразу кікоф. Хіхон розігрує м'яч. Ой, гранде, звісно, реакція непогана. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, Хіхон дуже хорошо будує свій момент. Ми відбиваємося, я чесно думав, що зараз получимо торбу. Може, зараз і получимо торбу після такої передачі Чарльстона Кінга. Щось я... Штанга! Ох, який отскок. Щось я перехвалив його за милозвучність. Да, врятував нас каркас воріт. два нуль після першого тайму. До речі, там і Скотта відновився. І якраз нам доповіли, що він може зіграти сорок п'ять хвилин. І так як це наш ключовий гравець був до травми в центрі поля, я думаю, що зараз його треба награти перед фіналом і в фіналі, можливо, навіть випустити з перших хвилин. Тому Скотта, welcome на поле. Я думаю, Чарльстону Кінгу теж можна буде дати відпочити і Бабаді, але це вже трошки пізніше, десь на шістдесят п'ятій хвилині. Так, ось і приближається наша шістдесят п'ята хвилина. Так, і ми робимо заміни. Чарльстона Кінга і Бабаді ми зараз будемо знімати. Ареко вийде теж, чувак, дев'ять місяців сидів на травмі. І Хайдельбах вийде. Так, від воріт. Ілліч дає пас на Васкеса. Васкес на Аренаса. По флангу м'яч іде. Жиго, Скота. Раді вітати вас на футбольному полі, містер. Ареко теж. Ареко як чудово зіграв тільки що. Хайдельбах простріл. О, було близько, але ніхто не зміг вставити шпагу і забити гол. Хоча друга хвиля. Скотта, Жиго, Жиго, ні, не вийшло. Ні. Не буде другої хвилі. Так, ще замінки провів і спокійненько ми цей матч дограємо. Чи не спокійненько?
Еб... Єбенезар. Отлична фамілія. <laughs> Ой, мама мія. Мимо ворот. Два рази, звісно, Спортінг в цьому матчі атакував дуже гостро. Так, розіграш штрафного від Спортінга. Трошки, трошки пощекочуть мені нерви все-таки в кінці гри, щоб я не розслаблявся. Хоча що там ще катати? Я впевнений, що Барса виграє той Кадіс в останню, в останній грі в себе вдома взагалі без проблем. Так, можливо, контратака, можливо, нас порадують такі. Так, Жиго, Жиго тікає, Жиго на Ареко, Ареко на Хайдельбаха, давай, Хайдельбах, Хайдельбах, три нуль. Нема офсайду, чудова перемога в останньому турі Ла Ліги. Ой, ще останній матч на своєму стадіоні в цьому сезоні. Я думаю, що вболівальники будуть задоволені, як і я. три нуль, і наші бадання в Ла Лігі закінчились. Нам залишилось лише почекати матчу Барселони. Ну що, Барса шість один виграла свій матч. Хоча Кадіс навіть перший там повів. Але шість один. І ось так от виглядає турнірна таблиця в кінці сезону. Нам знову не вистачило одного очка. Чуваки, нам не вистачило одного очка. Просто в цих матчах, просто в будь-якому з цих матчів, де ми втратили очки, ось з Альмерії, давайте подивимося. один нуль. вісімнадцять ударів, у них сім. Хоча б нічия там була, і ми б зайняли перше. З Еспаньолом, Севілля, яка нас три нуль розмотала. Ну, не в цьому сезоні, знову ж таки, одного очка нам не вистачило, але ми можемо бути лише задоволені цим сезоном. Три наші гравці були обрані до найкращої команди сезону Ла Ліги. Це наш воротар Велько Іліч, це наш захисник Хейме Васкес і Альфред. Також Альфред не став, на жаль, найкращим бомбардиром, тому що Вітор Роке забив двадцять шість м'ячів, Альфред теж, але у Вітора Роке кращий показник, то скільки хвилин він витратив на кожен забитий м'яч. сто вісім, а у Альфреда сто одинадцять. Так хотів, щоб Альфред став кращим бомбардиром, але не вийшло. Зато у нас найкращий воротар року в Ла Лізі, це у нас наш Велько Іліч, який має зараз пониження в скілах і якого би я хотів замінити. Я хотів би, щоб наша ланка воротарська була ще сильніша, хоча ми команда, яка пропустила найменше м'ячів в Ла Лігі в цьому сезоні. Ну що, прочекав я склад Евертона, дуже там добротна команда, хоча зайняла п'ятнадцяте місце в А П Л. У нас основний склад, окрім того, що Скотта знову отримав травму. Я зараз, звичайно, пацанам скажу, що все спокійно. Отак от, play without pressure.
Так, Скотт Док отримав травму, тому те, що він сидить на банці, це чисто символічно. І ось таким складом ми виходимо. Пару чуваків у нас не до кінця готові, але для останнього матчу в сезоні це нормально. Головне, що Альфред на місці. Ось так будемо грати. Ну що, типи? Давайте навіть подивимося. Ух ти, яке поле. До речі, граємо в Шотландії. Пф, хороші дирки тут построєні. Льюіс, оце мені сподобався у них чувак. Дуже потужний. Ну і наш склад. О, дуже хочеться виграти цей Єврокубок. Це буде перший в історії Єврокубок. Пенні Індепендент, якщо ми виграємо. Тому, я сподіваюся, матч буде не в одну калітку, хоча б в нашу. Ми йшли до цього цілий сезон, насправді, в лізі конференції, хоча це була наша другорядна задача, але після того, як стало ясно, що ми не зможемо виграти лігу, я все-таки всі свої емоції намагаюся спрямувати саме на Лігу конференції. Тому погнали! Перший хайлайт в фіналі, так. Евертон розіграє аут зі своєї половини. <clears throat> Страшно, типи. Чарльстон намагався запресингувати. Так, Евертон виходить в атаку, скоріше за все. Льюіс, Джонс. Джонс. Залишаємо ми там Альваро Родрігеса самого. Альваро Родрігес. Всі ми його добре знаємо. Це чувак з Академії Реал Мадриду. Так, поки що два нуль по ударам. Нам ця картинка не подобається. Я хочу своїх гравців підбадьорити. Що я і зроблю? Так, Гранде на фланзі. Евертон м'яч відбирає. Поки що в нас нуль ударів, це мені зовсім не подобається. Зараз треба буде крутити тактику, якщо це не наш хайлайт. Так, Евертон розіграє прямо від воріт. Окей. Може, ми все-таки запресингуємо, покажемо наш хороший пресинг. Ні, це все-таки Евертон виходить зі своєї половини доволі впевнено, до речі. Льюіс. Простріл і один нуль. Да, тяжело. Тяжело. Пробуємо так зіграти зараз. один нуль, Евертон попереду. Так, у нас взагалі жодного удару. один нуль. Так, пішли удари. Пішли удари, але хайлайтів на нашу сторону не буде. один нуль після першого тайму. О, мама, мама. Замінки є, але поки не будемо їх робити, давайте. Скажу, що я хочу більшого. Чотири удари, ну ж бо. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. П'ять ударів. Ну дивіться, ну що ж таке, дайте хайлайт. Здихають наші тіпи. Так, Ареко вийде і Кіноніс.
П'ять вже ударів. Так, хайлайт є Аренас. Кейрі. Замінку вже провели першу. Васкес, Аренас. Аренас проривається, Жего. Васкес. Аренас, так, Жего. Передача на Альфреда. Альфред вискакує сам на сам. Альфред, удар! Воротар на місці. Ну. Ні, це просто так він ударив бездарно. Йо-майо, Альфред. Так, Кейрі на подачі штрафного. Кейрі, розіграш невдалий, ну ти не можеш подати, ну я хочу подавати, а не оце от. Оце наймаєш тренера по штрафним і потім не можеш це контролити. Так, Альфред. Є відбір. Альфреда, Реко. Кіноніс. Давай, свіженький, давай, діточка. Джонатан. Невдалий перевод на фланг. Навіщо, коли в тебе був тут Кейрі в центрі поля? Васкес, Аренас. Ах, так. Кейрі. Аренас. На Жего, та й на Кейрі. Кейрі. Хорошо запускає Жего. Жего, простріл. Альфред, треба. Жего. Ну. Я! Один-один. Ілан. Рахунок зрівняно, дорогі друзі. Робота мінімум виконана. Так, давайте ще, давайте ще, дорогуші. Так, Сілва забирає м'яч. Кріспін. По статистиці я бачу, що все добре пішло після того, як ми використали дві заміни і трошки змінили тактику. Аренас, Жего. Аренас, Кріспін. Хороший пас. Ареко, запускай Кіноніса. Ну, ну, Джонатан. Джонатан! один два! Пенья попереду! Заміни спрацювали просто неймовірно. Реко, це гольова передача на Кіноніса і один два. Пенья Індепендент попереду. Ох, йолки-палки, треба пульс буде провірити після цього. Так, один два. Дивимося на статистику і уважно робимо певні заміни, якщо це буде потрібно. п'ять дев'ять по ударам. Ми нікуди не спішимо, ми нікуди не спішимо. Ой-ой-ой, воротар Евертона вже в штрафному. Без коментарів. Воротар Евертона нам забиває з кутового. Ще один кутовий Евертона. Вибить, штанга нас уже врятувала. Йолки-палки, що це за... О боже. Тобто ви розумієте, да? Нам воротар забиває Евертон, який приходить на штраф... на кутовий в кінці матчу. Що це за бред? Фух, я вас благословляю, типи, давайте.
Так, десять, дев'ять. Бля, опять кутовий від Евертона, тільки началось. Сілва вибиває м'яч. Боже, як же я вже надивився цієї всякої фігні, що зі мною робить цей еф ем. Воротар мені забиває, блядь, в кінці матчу. На, сука, три два, блядь. Я не знаю, чим це пояснити. Я просто їх ділав до кінця матчу і потім кутовий мені воротар забиває. Воротар! Мені просто забиває воротар. Да, я поняв, чуваки. От так і проігруються Єврокубки. Абсолютно несправедливий результат. Повністю несправедливий результат. Я просто виіграю команду один два до дев'яностої хвилини. Потім різко починається статистика Евертона рости. Ми сосем бібу в цей момент. І нам забиває чувак з углового воротар, який прибіжав, блін, на дев'яностій минуті. Супер, чувак. Просто супер. Офігенно, блядь, придумано. Спасибо. Виграєш в фіналі один два, і воротар чужої команди приходить на кутовий на дев'яносто першій хвилині і забиває тобі гол, і вони зрівнюють рахунок два два. І в екстратаймі ти програєш чотири два. Самим обоссаним способом, яким тільки можна, і гра тебе ложить на пол і ссить тобі на лице. Баланс, по-моєму, баланс вообще супер. А так закінчиться цей страждальний сезон для Penny Independent. Друге місце в Ла Лізі на одне очко від Барселони. І в фіналі Ліги конференції ми проіграємо, тому що воротар прибігає, забиває нам гол два два, і в екстратаймі ми чотири два програємо. Баланс, опять же таки. У мене нема слов. Говорити про якісь там ітоги сезону нема сенсу. По-моєму, цією картинкою все сказано. Тут і так все понятно. Про кубок я мовчу, ми там третєліговій команді вилетіли перед тим, як у нас була серія. Ой, з тридцяти матчів без поразок поспіль. І потім ми програли Ов'єдо в кубці. Давайте глянемо на статистику. Це теж варто глянути. Два удари у них, у мене чотирнадцять. З жовтим лицем я закінчую цю серію вологим жовтим лицем і гарящим оранжевим пердаком. Дякую тим, хто дивився цю серію. Я думаю, ви насолодилися моїм горінням. Не прощаємося, тому що, я так розумію, поки я виграю Ла Лігу з Penny Independent, пройде, мабуть, ще сезонів п'ятнадцять, а то й двадцять.
Що?
A few moments later.
Ай, блядь! Сука! Ох, ёба народ. М.